Друзі, гості каналу, всім привіт! Ну що в нас сьогодні? Хочу зняти таке відео для вас, як вдома зробити саморобний круг для корморезки. Може, хтось захоче зробити собі корморезочку. Звісно, в Ютубі багато там всяких відео є, як зробити такого круга. Але я вам покажу свій варіант, як я роблю. Може, комусь буде цікаво, навіть полезне відео. Розкажу, з чого я її роблю. Ну, постараюся все подробно. Так що, друзі, всім приємного перегляду. Ну що, а ми погнали. Отакий, друзі, будемо робити круг на корморезочку. Простенький такий. На три ножика. Звісно, можна робити на чотири, на два ножика. Хто як, ну, це по бажанню якось так скажемо. Хто як хоче. Я то роблю на три. Все регулюється, ножики, все як не може бути. Будемо робити з такої плити, глибина плити вісім міліметрів. Який вам треба діаметр, ви розмічаєте і вирізаєте. Так що, погнали. Друзі, отакий получився круг на корморезочку. Не знаю. Доволі непоганий получився. Бачите, по-простому я її заточую все. Ножи, ножики такі поробив, ну все саморобне. Я думаю, достойний варіант такий на корморезочку. Ножики все регулюється, все знімається, все як не може бути. Так що, друзі, кому сподобалось таке відео, коментуйте, підписуйтесь на канал. Обов'язково. Ставте лайки. Ну, все буде Україна. Пока-пока.